Доброго дня! Я вважаю, що сьогодні у вас особливий момент. Момент, коли ви можете подивитися і подумати про те, що робите, трошки по-новому. Так я бачу сьогодні свою задачу. Хочу поділитися цікавими джерелами інформації, які можуть знадобитися вам, коли ви розвиваєте стартапи. Я поділюся навичками, які будуть актуальні і сьогодні, і в майбутньому, щоб стати конкурентоздатними. І найголовніше, я хочу поділитися енергією, яку я сама відчуваю, коли я працюю разом із командою Enactus КНЕУ. Будь-який старт, він залежить від енергії, яку ми закладаємо. І для стартапів важливо знати світові тренди, що є актуальним, що роблять інші. Саме тому я рекомендую онлайн-інструмент «Тренди у стартапах». І ви можете знайти дуже цікаві поради і побачити, що зараз дуже популярне, в яких галузях, які стартапи виникають і що роблять венчурні капіталісти в зв'язку з цими стартапами. Таким чином, стартап-індекс онлайн вам згодиться і Technology Trend Index. А світові тренди, зокрема в дослідженні «Майбутня держава двадцять тридцять», можна згрупувати такі блоки. Перше – зміни, які стосуються людини. Це демографічні зміни, зміни в зв'язку з новими технологіями. Другий блок – це розвиток економіки. І тут з'являються такі поняття, як глобальний південь, і треба зважати на те, як розвивається економіка Австралії, Африки, Латинської Америки. Це демографічні зміни в певних регіонах, які впливають на розвиток світової економіки. Зокрема, багато людей говорять про Китай, забуваючи про Індію. А саме ці дві країни, Індія та Китай, вони в дві тисячі тридцятому році складатимуть тридцять п'ять відсотків населення, яке дає двадцять п'ять відсотків світового В В П. Третій блок світових трендів пов'язаний з фізичним оточенням. Це урбанізація, це брак природних ресурсів і це все, що пов'язано з харчуванням та питною водою. І зважаючи на ці тренди, і плюс ще десятий тренд – це військові конфлікти, ми маємо розуміти, як планувати наше майбутнє як людини, як бізнесу, як організації, незалежно від форми власності.
Я думаю, що ви можете проаналізувати не лише тренди, а й ті навички, які є актуальними. Зокрема, вважається, що до дві тисячі двадцятого року Інститут майбутнього С Ш А прогнозує, що надзвичайно важливим буде тренд збільшення тривалості життя. Це означає що, саме, що в зв'язку з цим трендом може багато виникати можливостей для стартапів, коли людини, людина живе довше, у неї багато нових потреб саме у зрілому віці, які зараз не задовільняються. І що мені як стартапу вибрати зараз, щоб мій продукт, моя послуга була востребована в зв'язку з таким трендом? Це перше питання. І друге, яким чином я буду змінюватись протягом життя? Тому що найголовніше, на мою думку, це навчитися вчитися все життя. Вважається, наприклад, за дослідженнями K P M G, що в майбутньому студенти, молоді люди будуть готові поміняти протягом свого життя чотири-п'ять країн в пошуках цікавої справи. І це тренд, який стосується не лише однієї країни, а взагалі світу. Це нормально. Найголовніше, щоб незалежно від того, де ми знаходимося, як ми працюємо, ми знали і думали, що я можу зробити для України сьогодні, як те, що роблю сьогодні, буде допомагати моїй країні. Ще одним трендом є глобальний світ, пов'язаний різними, різними культурами, різними традиціями. І кажуть, що я маю вивчити китайську мову. Насправді, не те, якою мовою говорите, має значення, а чи знаходите ви спільну мову з будь-якою людиною, незалежно від культурних особливостей. І що надзвичайно важливо, це пам'ятати про тренди, зокрема збільшення даних та аналітики, те, що називається великі дані, і підвищення ролі розумних машин. Треба пам'ятати, що згодом найкраще будуть робити ручну роботу саме машини. За дослідженнями, вже зараз є десять мільйонів роботів, і у Південній Кореї, де найбільше залучення промислових роботів, на десять тисяч населення триста сорок сім роботів працюють вже сьогодні. І треба пам'ятати, як мені врахувати такий тренд у своїй власній роботі, у своїй справі і в компанії, в якій я працюю. Гнучкість, адаптивне мислення, кроскультурні комунікації – це все набуває все більшої ваги. І тому треба тренуватись у малих формах, знаходити навіть в своїх проєктах ту можливість, як врахувати тренди.
Дуже важливо пам'ятати про своє коріння. І надзвичайно цінно, коли в будь-якому стартапі ви знаходите місце для того, щоб показати таланти України, ресурси України і, найголовніше, результати, які дають стартапи. Я пишаюся проєктом Enactus КНЕУ «Трипілля. Цивілізація творців». І вважаю, що ми дуже багато можемо дізнатися, як власне розвивати стартапи на прикладі того, що робили трипільці. Їх ставлення до ресурсів, їх естетика побуту. І якщо ми е, три, е, якщо ми після трьох-п'яти тисяч років продовжимо про них говорити, значить, їх стартапи були дійсно перспективними, успішними, у яких є і минуле, і сьогодні ми про це говоримо, і майбутнє. Ми – цивілізація творців. Я бажаю вам радості від того, що ви робите. Я бажаю вам навчитися бути такою, як Аліса, коли їй було цікаво, вона мінялася. Вона весь час запитувала, що можна ще зробити, а чому так. І я хочу побажати, щоб ви частіше говорили, чому б це нам не зробити, замість того, навіщо нам це робити. У будь-якій справі надзвичайно важлива свобода. Свобода тіла, свобода думки, свобода духу. І це не залежить відчуття від того, чи я працюю на себе, чи ви працюєте на якусь фірму. В першу чергу це залежить від нашого внутрішнього ставлення до свого життя. Свобода може втілитись у тому, щоб знайти ідеї, коли відходи якогось іншого бізнесу є сировиною для вашого. Також свобода полягає в тому, щоб сертифікати, дипломи, знання, які ми набули, не просто лежали мертвим вантажем, а вони дійсно працювали. Тому що коли ми щось не використовуємо, це просто архів. Якщо ми не можемо втілити всі ідеї, це може бути базою даних, але структурованою, коли дійсно всю інформацію ви категоризуєте за різними напрямками, щоб в той час, коли прийшов момент, у вас є партнери, у вас є ресурси, ви спакували. Але для цього ваші ідеї треба структурувати і систематизувати. Також надзвичайно важливо візуалізувати свою мрію, свої плани. Але говорять так, що мрія без строків – це нічний кошмар, а мрія із строками – це план. Я бажаю вам планувати і в той самий час залишатися гнучкими, для того, щоб дати можливість якимось випадковим або невипадковим випадковостям знайти місце у вашому проєкті.
Я бажаю вам знайти цікаві моменти в вашому житті в кожному проєкті, щоб їх відсвяткувати. І не обов'язково це лише етап, коли ми знайшли інвестора або коли заробили перші гроші. Святом може бути пазл, коли ми склали протягом дня якусь цікаву модель або прототип, або знайшли рішення для свого бізнес-плану. Знаходьте час для того, щоб відсвяткувати свій успіх. І будьте вдячними, будьте вдячними всім, хто на вашому шляху поділився знаннями, поділився ресурсами, просто підтримав. І будьте прикладом для наслідування іншим. Наприклад, станьте наставником, як я стала наставником команди Enactus КНЕУ, і дуже пишаюся кожним успіхом, кожним кроком, яка ця команда показує не лише в Україні, а й в світових масштабах. Я вам дякую за увагу. Будьте щасливі і будьте конкурентноздатні.